Вітаю на каналі Лібідо. Сьогодні я розповім цікаві факти про одного з кращих акторів Голлівуду та водночас лауреата премії «Оскар» Кілліана Мерфі. Поїхали! Крім акторських талантів, Кілліан Мерфі має ще й музичні. Багато хто не знає, що у юному віці музика цікавила Кілліана значно більше, ніж навчання. Вже у десять років він почав писати пісні та невдовзі заснував власний музичний гурт. Юний Кілліан навіть отримав вигідну пропозицію від звукозаписної студії. Проте батьки відмовили сина та вибрали кращу професію, відправивши вчитись на юридичний факультет. У деяких фільмах Мерфі все ж таки вдалося продемонструвати музикальні навички. Наприклад, у картині «Вітер, що гойдає верес» Кілліан по-справжньому грає на скрипці. Багато зірок прокидаються знаменитими після першої ролі, проте Мерфі так не пощастило. Після провалу на іспиті в юридичному університеті він два роки гастролював з театральними виставами, потім йому дісталося кілька ролей у маловідомих короткометражках. Першою великою картиною для актора стала драма «Сонячний опік», проте ім'я Кілліана Мерфі почули у всьому світі після виходу на екрани фільму жахів про зомбі-апокаліпсис двадцять вісім днів по тому. Мерфі притримувався вегетаріанства протягом п'ятнадцяти років, поки не почав зніматися у «Гострих картузах». Коли Кілліана затвердили на роль Томаса Шелбі, постало питання набору м'язової маси, тоді як його тренер повідомив, що одних спортивних занять не вистачить, та рекомендував Мерфі відмовитись від вегетаріанства, що той власне і зробив. За словами самого Кілліана, під час зйомок він не хотів виглядати як худий ірландець, тому вирішив набрати вагу та почати їсти м'ясо, щоб підтримувати здоровий рівень білка в організмі. Виконання ролі Томаса Шелбі принесла Кілліану широку популярність. За словами Мерфі, він хотів насамперед зіграти не просто лідера банди, а ветерана війни, психіка якого досі не прийшла до норми. Одна з найвагоміших деталей в образі Томаса Шелбі – це цигарка. На початку минулого століття світ не знав про шкоду нікотину, тому багато чоловіків курили беззупинно. Кілліан не міг собі цього дозволити, тому для нього підготували цигарки з корисними травами, які пахли трояндами та містили вітаміни. На прохання актора знімальна група рахувала усі сигарети, які Мерфі смажив за один сезон. Їх виявилось близько трьох тисяч. Другою відмінною рисою персонажа стала зачіска під назвою «Андеркат», яку вигадали британські військові під час Першої світової війни. Шанувальники серіалу почали масово копіювати такий стиль зачіски, проте сам Кілліан Вважає її безглуздою. Натомість Мерфі ніколи не носив перуки у кіно, так як вважав, що вони виглядають фальшивими. Незважаючи на недовіру до андеркату, Кілліан голив голову щодня. Через кілька сезонів він зізнався, що вже майже звик до цієї зачіски, проте так і не зміг її полюбити. Кілліан віддає перевагу практичним речам і ніколи не женеться за трендами. Модником актор також себе не вважає. Він ніколи не має стиліста та самостійно обирає вбрання для виходу у світ. Незважаючи на прохолодне ставлення до моди, у дві тисячі п'ятнадцятому році Кілліан потрапив у топ п'ятдесят наймодніших чоловіків, а вже через два роки знявся в рекламному ролику осінньо-зимової колекції британської дизайнерки одягу Стелли Маккартні. Водночас Кілліан називає себе старомодним. Він зізнається, що ніколи не мріяв про власний модний бренд, проте у юності, коли Мерфі займався музикою, він все ж таки експериментував зі своїм гардеробом. Тепер йому вистачає кількох класичних та добре пошитих речей. Кілліан носить куртки та взуття до тих пір, поки вони не прийдуть у непридатний стан. Також він цінує штучно зістарені речі, проте не намагається самовиражатися через одяг. Мерфі знає чотири мови – французьку, англійську, ірландську та шотландську. Причому актор не просто читає зі словником, а вільно ними спілкується. Коли Кілліан грав лиходія на прізвисько Пудало у фільмі «Бетмен. Початок», ніхто навіть не запідозрив у ньому корінного ірландця, наскільки правильною була його британська вимова. Мерфі веде скромний спосіб життя та жодного разу не був помічений у скандалах. Своє особисте життя актор тримає якнайдалі від сторонніх очей. Проте відомо, що він одружений з художницею Івон МакГіннес, яку називає своєю найбільшою підтримкою. Вони познайомились на виступі групи Кілліана та вісім років жили в незареєстрованому шлюбі, поки не вирішили, що офіційне оформлення відносин буде правильнішим, адже на той момент Івон вже була вагітна. Загалом у пари двоє синів, а повну родину Кілліана часто можна побачити на червоних доріжках. У дві тисячі п'ятому році Мерфі проходив прослуховування на головну роль у фільмі «Бетмен. Початок», проте директори кастингу не затвердили його кандидатуру. Натомість Нолан запропонував зіграти лиходія на прізвисько Пудало. Кілліан виконав роль доктора Джонатана Крейна протягом усієї трилогії та став першим актором, який зіграв ворога Бетмена одразу у трьох фільмах. За це виконання його номінували на премію телеканалу ем ті ві у категорії «Кращий лиходій». Після трилогії «Темного лицаря» Нолан почав запрошувати Кілліана до інших своїх проектів.
Мерфі виконував ролі другорядних персонажів у суперхіті «Початок» та історичній драмі «Дюнкерк» і в результаті тісної співпраці переміг на «Оскарі», зігравши Роберта Оппенгеймера в одноіменному байопіку режисера. В одному інтерв'ю Кілліан зізнався у тому, що вважає Крістофера Нолана, Квентіна Тарантіно та Пола Андерсона найкращими режисерами сучасності, тому ніколи не відмовиться від будь-якої ролі в їхніх картинах. Мерфі не має акаунтів у соціальних мережах. Кілліан чітко поділяє особисте та громадське і поза акторською кар'єрою веде досить стримане життя, приділяючи багато часу сім'ї. Натомість з шанувальниками він вважає за краще спілкуватися особисто на заходах або через офіційні ЗМІ. У дві тисячі п'ятому році Кілліан отримав звання ідеального лиходія за образи негативних персонажів одразу у двох фільмах – супергеройському блокбастері «Бетмен. Початок» та трилері «Нічний рейс». Проте погрузнути в рамках одного амплуа актор не планував і того ж року перевтілився на ранимого трансвестита для картини «Сніданок на Плутоні». Мерфі провів серйозну роботу та майстерно втілив на екрані відкинутого всіма героя, який намагається вижити в агресивному світі. Роль Патріка Брейдена досі вважається однією з найсильніших у кар'єрі Мерфі. За неї актора номінували на «Золотий глобус», проте перемогу в результаті здобув Хоакін Фенікс, який того ж року зіграв Джонні Кеша у музичному байопіку «Переступити межу». У дві тисячі двадцять другому році вийшла книга за редакції Кілліана під назвою «Книга емпатії для Ірландії». Вона складається з віршів, есе та оповідань ірландських письменників та громадських діячів, які міркують на тему співчуття у сучасному світі. Книга входить до програми курсу емпатії, що проводиться в ірландських школах. За словами Мерфі, молоді люди проводять занадто багато часу в інтернеті та витрачають на це емоційну енергію. Він також повідомив про дослідження, які довели, що школярі, які прочитали цю книгу, показали вищий рівень емпатії порівняно зі своїми однолітками. Кілліан Мерфі починав як театральний актор та залишився вірним сцені навіть після гучних успіхів у кіно та телебаченні. Натомість пріоритет у виборі ролей він віддає персонажу та його історії. Якщо Мерфі зацікавився героєм, то він зіграє його будь-де. Навіть дружина Кілліана визнає, що коли чоловік працює над якимось проектом, він змінюється не лише ззовні, а й внутрішньо. Проте вживатися у роль артист починає саме з перетворення на свого героя ззовні. Так, наприклад, для участі у картині «Сніданок на Плутоні» він пішов на вищипування волосся на грудях та ногах.
Мерфі – активний громадянин. Помимо участі у програмі, спрямованій на розвиток емпатії в ірландських дітей, він проводив кампанію за права безпритульних, співпрацював з дослідницьким центром ЮНЕСКО, а також виступав на підтримку колишніх співробітників компанії Віта Кортекс, які влаштували сидячий страйк на заводі. На сьогодні це все. Якщо ви хочете і надалі дивитись відео з цікавими фактами зі світу кіно, ставте лайк, пишіть коментарі для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!